Біля злиття Случа та Ікопоті стоїть на чатах віків старовинне місто Старокостянтинів. Тривалий час історики були переконані, що його заснував у тисяча п'ятсот шістдесят першому році князь Василь Костянтин Острозький. Однак згодом з'ясувалося, що Старокостянтинів є правонаступником міста Кобудя, яке згадується у старовинних літописах ще вісімсот років тому. Одначе своїм другим диханням і бурхливим розвитком місто зобов'язане князеві Костянтину Острозькому. Як мудрий правитель, немало зробив для розвитку православ'я та водночас давав вільно розвиватись іншим релігіям. Як покровитель наук заснував знамениту Острозьку академію, яка і нині є носієм просвітництва у сучасній Україні. Подорожнім іще здалеку видно сторожову вежу, що чатує над містом вже п'яте століття. Вона була збудована наприкінці шістнадцятого століття, виконуючи дві важливі функції – сторожову та фортифікаційну. Однак основною окрасою міста був і залишається замок Костянтина Острозького, збудований у середині шістнадцятого століття. З минувшини до сьогодення збереглася лише одна із п'яти фортечних веж – напівкругла вежа Донжон. На території замку розташована і православна Троїцька церква. Відреставрована нащадками, вона й досі виконує роль культової споруди, приймаючи під своє високе старовинне склепіння православних парафіян. І хто знає, які ще таємниці приховує замок під своїми старовинними мурами.
Люди облюбували цю місцину ще з незапам'ятних часів. Принаймні археологічні знахідки, зроблені на цій території, свідчать: в епоху бронзи ця земля Малого Полісся вже була густо заселена, а найдавніші предмети побуту, виявлені в цих місцях, взагалі сягають корінням у темінь минулих тисячоліть. Про це свідчать знахідки, зроблені і досліджені вченими, які широко представлені у місцевому краєзнавчому музеї.
Втім, і задовго до появи людської раси у сприятливому тутешньому кліматі на повну силу вирувало життя. Чи не найбільша гордість Нетішинського музею – велетенський корал, знайдений на Поділлі, яке разом із Малим Поліссям колись було дном теплого моря. Не кожен музейний заклад може похвалитися і такою експозицією рідкісних червонокнижних рослин, які збереглися на території Малого Полісся. Вона унікальна ще й тому, що тут представлено об'ємні гербарії, які потребують особливої технології виготовлення. Понад дві тисячі експонатів виставлено на огляд у залах музею. Тут є усе – від свідків давніх геологічних епох, коли ще навіть давні предки людства не вийшли з води, до зали народознавства і зали історії ХАЕС. Втім, працівники музею і не приховують, якби не атомна електростанція з її потужним економічним потенціалом, не було б ні цього музею, ні самого міста енергетиків.
Середньовічний Кам'янець увібрав у себе елементи багатьох культур – руська, польська, вірменська та єврейська общини століттями мирно співіснували під цим небом, формуючи неповторний колорит міста над Смотричем. Тут уживалося і спокійно співіснувало те, що, здавалося б, було від роду приречено на антагонізм. Не випадково його головний, донині діючий кафедральний костел поєднав у собі риси католицького храму та мусульманської мечеті. Мінарет, увінчаний скульптурою Діви Марії, такий симбіоз існує лише тут, в єдиному місці на землі. Під цим куполом збереглися фрески роботи італійського майстра Сампіні. Тут знайшла притулок спляча Лаура, неперевершена робота скульптора Бродського, та особливої величі цим стінам надають звуки органу, що був виготовлений ще в середині дев'ятнадцятого століття у Відні. Неодмінно надовго закарбується у пам'яті і відвідини міської ратуші, яка вже шість століть височіє над містом. Вона своєрідний символ магдебурзького права, дарованого місту князями Каріотовичами ще у тисяча триста сімдесят четвертому році. Та найбільше несподіваних відкриттів і таємниць приховує підземелля ратуші. Тут відтворено антураж середньовічного суду з його єзуїтськими методами дізнання. Перлиною старого Кам'янця залишається стара фортеця або старий замок. Це фактично одна з найвеличніших фортифікаційних споруд, які дійшли з часів середньовіччя до сьогодення. По периметру замку розташовано десять веж, кожна з яких має свою назву і зберігає свою історію. В різні періоди історії фортеця була і оборонною спорудою, і гарнізоном, і в'язницею.
Із високих мурів відкривається величний вид на старий Кам'янець із його величавими куполами храмів, кам'яними будівлями і неповторним колоритом.
Обласний центр, місто над Бугом, серце Поділля. Усе це про Хмельницький, колишній Проскурів, який уже дописує шосте століття своєї історії. Численні руйнівники та завойовники майже не залишили нащадкам на згадку видатних архітектурних пам'яток. Місто прикидає на себе європейський одяг, і йому це явно до вподоби. Нові готельно-розважальні комплекси, гарне транспортне сполучення, зрештою вигідне геополітичне положення роблять його незмінним пунктом багатьох туристичних маршрутів. Як би ви не подорожували зі сходу на захід чи з півночі на південь, Хмельницький вам не обминути. Не випадково саме тут зародився, зміцнів і тисячоголосо вирує під небом один із найбільших в Україні речових ринків. Тут можна купити все, причому за дуже помірну ціну. Отож Хмельницький – своєрідна роза вітрів, звідки стрілами розходяться туристичні маршрути. Обирайте те, що вам найбільше до смаку, і ви не пошкодуєте. Туристична Хмельниччина з нетерпінням чекає на вас.